Від одинадцятого класу невелике привітання. Лежить дід на дивані і читає догори дригом Ірену Карпу. Продвинутий нас дід слухає продвинутий музон Халівуд Дантеп. До нього ж котильгає бабка під запальний ритм музону.
Бабун, бабуїн, бабуїночка моя, а ну подрібочи мені то махало, що ми вчора купили в сусідньому селі на барахалці.
Да не базар, старий, ща притаскаю.
Ну давай.
І бабка почовгала, так вона помалу човгала, що дід, поки бабка дійшла в сусідню кімнату, задрімав, але й одразу прокинувся.
О, бабко, ти де є?
Та тута я.
Кричить дід.
Тута, тута, мій маленький.
Що то за ба- що то за балет такий? Не гальмуй, а снікерсуй!
Бабка вкусила снікерс і драпнула до діда. Баба махає над нашим дідом, а дід з вумним виразом обличчя читає дальше Карпу. Дід на всі проголодав та й каже до баби.
Ой, бабунь, щось так хочеться хавати. На ось телефон.
Давай.
Подзвони, закажи нам піцу. О, якби краще з анчоусами була.
Ба... Баба бере телефон і нажимає чарівні цифри. Трах-тібідох-тібідох.
Алло, там. Тут ось дід жрать хоче. Ми піцу хочемо. З анчоусами, да-да-да-да-да. Ну все, давай ждем. Угу, давай, давай. На, діду, на.
Що там, нормально?
Та ща привезуть, ти що ти хочеш?
Сидять старі, чекають заказ. Старий не витримав та й каже до баби.
Бабко, щось так довго, так піца до нас іде довго. Що це таке?
Тук-тук-тук.
О, а це що таке?
Заходьте.
Жовте таке.
А тут бігає щось жовте, худюще, ледь на ногах тримається.
А це що таке? Що це нам за Мейсона підкинули?
Я не Мейсон, я звуся Колобком, ще й без ге ем о.